Привіт! Сьогодні у мене страва, яку можна готувати і на свята, і на обід, і її виходить дуже багато. Це гомілки, підвішені гомілки. Готується із цього соку, що в гомілках картопля. А що я розповідаю? Як готувати? Подивіться відео. Ну що, так вийшло, що сьогодні 6 грудня, а ми назбирали грибів. Тому моя страва, я хотіла її готувати так, але додам грибів, це дуже-дуже смачно. Якщо у вас є шампіньйони, будь ласка, я звичайні такі лісові гриби, тут зеленушки є і польські, є і білий трішки. Я їх відварила в солоній воді, злила. Тепер на сковорідку беру цибулину, отаку, і, як зазвичай, підсмажу ці гриби. Олії десь 2 столові ложки, можна додати столову ложку олії, трішки грам 20 вершкового масла. Мені треба підсмажити, тому що сирі гриби, вони не так смакують. Просто підсмажу на сковорідці. І начищу картоплі. Ви можете взяти такі гомілки, потрібні для цього рецепту. Я їх замаринувала, додала сюди соєвий соус, спеції до коріандр мелений, паприку, чорний мелений перець і куркуму. І трішки олії. Оце в мене замариновані ці гомілки простояли ніч. Зараз швиденько я підсмажую гриби і тим часом очищаю картошку. Одна цибулина, ви нарізайте, як вам подобається. Я наріжу таким кубиком не дуже дрібним. Гриби підсмажуються, я начистила картоплі. Кількість картоплі ви вже беріть за бажанням, яке у вас деко буде. І одну таку морквинку. Не натиратиму, а наріжу її соломкою. Картоплю теж наріжу отакими брусочками, десь 1,5 сантиметра. Моркву і отак 5 міліметрів нарізаю. Тут дрібно не потрібно нарізати, щоб морква відчувалася. Якщо є болгарський перець, будь ласка, якщо заморожений, теж можна додати. Зараз я швиденько все нарізаю і помішую гриби. Зараз я додаю сюди сіль. Це вже ви за своїм смаком сипете. Далі додам сюди паприку. Ви можете заморожений перець насипати. Я додам паприки такої, прованських трав, нехай це буде присмаком. Така звичайна страва, але нехай вона буде з присмаком, як кажуть Італії. Перемішую це все. Лист, пергамент або багаторазовий. Висипаю сюди картоплю. Так, дуже не розтягаємо. Треба, щоб так, щоб над цією картоплею висіли гомілки. Висипаю сюди зараз грибочки зверху. Дивіться, які гарні.
Отак розподіляю їх. І це страва і для святкового столу, і для великої компанії, для вечері чи для обіду, якщо до вас хтось в гості завітав. Немає грибів, ну трішки смак буде інший, але це також буде смачно. Це готове. Тепер я беру решітку, яка у вас є в духовці. І що зроблю? Отак у нас буде знаходитися. Картопля внизу, а куриця зверху. Я вже вімкнула духовку 180 градусів, нехай прогрівається. Так, дивіться, я думала, що вімкнула камеру, але не вімкнула. Я беру ногу, гомілку, і в цьому районі підрізаю отак м'ясо разом із шкіркою. Отак. Це обов'язково, це сухожилля ми переріжемо, коли воно буде готуватися, по цій кісті, ось по цій кісті, м'яско опуститься вниз. І зараз беру і одягаю, отак роздвигаю, о, отак. У нас повинні отак гомілочки висіти. Так, швиденько це все зараз роблю. Так, ну що, я гомілки одягла, відправляю картошку під низ і прямо над картоплею вішаю оцю, ставлю цю решітку з цими гомілками. 180 градусів будемо запікати хвилин 40-50. Отак це виглядає. Тут ви вже так ці гомілочки розподіліть, щоб на картопельку цей жирок скапував. Закриваю і чекаємо. Що я вам скажу, що у мене годину вже знаходиться. Ух, парує. Тут це м'яско, бачите, як оголилася кісточка, скапує, хай ще трішки підсмажиться. І я трішки пів стаканчика долила води, бо в мене не дуже ці гомілки такі зажирні, щоб картопелька не горіла. І ще 15 хвилин і будемо доставати. Яка красота! Що я дістаю картопельку і решітку, а ці гомілки знімаю на картоплю. Так, дві гомілочки трішки відпало. Захуденькі були ніжки. Дивіться, яка краса. Зараз я ці знімаю і ми з вами будемо куштувати. Поки гаряче, я беру отак ложечку, тому що так ви рукою не візьмете. Роз'єдную і сюди ніжка падає. Обережно, щоб ви не впалились. О, все. Все готове. Трішки охолола решітка, і воно прямо само вискакує. Ну, це, як завжди, знаєте, поспішайте, тому і руки можете опалити, не потрібно. У мене гриби лісні, то вони такі, знаєте, темненькі, вони не... Просто шапочка в них така чорнява, тому таке враження, що вони підгоріли. Картопелька дуже гарно приготувалася, соковита. Дивіться, ось тут ви бачите? Зараз, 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 зараз. Тому що так ось стільки соку, ви бачите?
Дивіться, яка соковита вона тут. Просто краса. Ну і курочка така. Я люблю. Якщо ви любите, щоб менше була засмажена, будь ласка, тримайте менше. А я люблю таку. Зараз ми беремо тарілочку. Ось грибочок який гарний. І будемо куштувати з вами. Така краса, я трішки приблизила. Дивіться, яка краса у нас вийшла. А смакота яка. Давайте зараз я візьму цю гомілочку і картопелька. Якщо вам подобається, щоб було таке, знаєте, вологе, більше картопля, долийте трішки водички більше. Я люблю, щоб вона була така, знаєте, як по-селянськи. Красиво. Зараз куштуємо. Це прибираємо трішки в сторону. Ай, спеція. Просто смакота. Давайте будемо куштувати, а то вже прямо слинка тече. Як смачно. Давайте нашу гомілочку подивимося. Дивіться, як приготувалася. Прямо відділяється від кістки. Сукровиці немає. Повністю приготована. Смачно. Але мені щось курка трішки за солі мало. Це такий соєвий соус, що не дуже солоний. Вибачте, я все тут ріжу, а ви нічого не бачите. Дивіться, яка курка. Зовсім нема ніякої тут сукровиці. М'яско соковите. Дивіться, яка соковита курка. А смачно навіть і говорити не потрібно. Смачно. Так що готуйте, хай у вас все виходить. Це дуже смачно, просто, але смачно. Бажаю вам здоров'я, дивіться відео, діліться в соцмережах цими рецептами. Вони прості, але, знаєте, як палочка-виручалочка. Буває така ситуація, що не знаю, що приготувати. А ось що приготуйте. До побачення, до нових зустрічей. Приємного вам!